Добрий ранок, ребята. Хочу поділитися по роликам, що я зрозуміла і до цього всього, що ми повинні розуміти, що багато людей думають, що церква це вже можна і грішити, і людина ходить, і можна все робити. Але це неправда. Це неправильно. Навіть, як показали, примірно, було 12 апостолів і Юда. Що він робив? В нього була своя душа, і він крав до цього Господа, але що він після того? Він повішався. А чого повішався? Тому що він не був вірний до Господа, і він до цього всього і за цього зробив. Так само і були другі, але Ісус, як казав до Петро, та ти мене любиш, Петро, як апостолів, та до цього всього каже, да, Господи, я тебе люблю. І так багато разів він три рази, але по-різному. Він каже, спаси тоді овці, до чого овці спасти? То що як вони діти малі, то ми повинні служити духовності, бути вірності до людей, як до овців. Амінь.